Такий собі звичайний обшарпаний підвал. Саме таким було це приміщення, аж поки за нього не взялися у Баришівській зерновій компанії, заручившись підтримкою батьків вихованців дитячого садочка. І спільно почали вирішувати проблему, яка постала з перших днів війни. Без якісного укриття робота місцевого закладу освіти була неможливою. Що ж вийшло? Ви можете пересвідчитись на власні очі. Відтепер це приміщення має нові стіни, місця для сидіння та зберігання речей, свій санітарний вузол. Та головне, відтепер найменші мешканці села мають куди ховатися від загрози ракетних ударів під час повітряних тривог.
Ми зробили повністю капітальний ремонт. Відновили стіни, побудували ступеньки, зробили меблі, ну, зробили дуже такий гарний, приємний уют для того, щоб дітки могли, не боячись, приходити, коли лунає тривога.
Ми не зупиняємо свою діяльність у допомозі громадам, зокрема і у питанні безпеки дітей. І ви самі бачите, який результат дає об'єднання навколо цих ініціатив небайдужих людей. Тож давайте разом працювати для розвитку наших міст і сіл. Прикладемо максимум зусиль для безпеки наших дітей.